Доброго дня. Продовжуємо знімати відео нутрії початок, як воно є. Нагадую тим, хто може не дивився мої відео попередні. Е, Нутріями я раніше не займався. Це мій так, перший досвід з ними. Е, Взяв я самочок трьох штук. Продали мені як трьохмісячних їх, але вони дуже малі були за вагою. Кіло вісімсот, середня вага на трьох показала. Пройшов рівно місяць після того, як вони у мене, грубо сказати, вже адаптовані. Трошки більше вони в мене були, але в мене, мене не їли ні каші, нічого. Ну, дуже довго адаптація проходила. Зараз вже місяць рівно пройшов, і я сьогодні провів контрольне зважування, чи щось набрали вони в мене, чи ні. Як бачите, знову вони сидять в уголку, як завжди, зашугані. Ось о, зранку давав каші, не доїли. Як же мені їх відкормити, як вони не їдять? Ну, вагу трішки набрали. Середня вага показала два з половиною кілограма. Тобто шістсот-сімсот грам вони в мене набрали. Це добре. У мене є подозріння таке, що мені, мабуть, їх подали не трьохмісячних, мабуть, вони були менші, тому що вагу набирають вони. Щось мені кажеться, що вони були менші. Ну, вже маємо, що маємо. Прийдеться на тиждень і на тиждень прийдеться трішечки відло... чи на місяць, вірніше, а то на два відложити злучку із самцем. Тому що планувалося одне, ну, як бачите, підсунули. Зараз ми кинемо їм смаколики, може вони поїдять що-небудь. Безполезно. Ану. Ну, дівчатка, покушайте. Ні. <laughs> Не хотять. Ну, це так. Це так. Балую смаколиками, ну, хлопчина. Іди сюди. Іди. Так що буду держати вас в курсі. Дівчата набрали вагу. Хоч не, не кілограм, як розказують там. Ну, бачите, навірно, таки мені підсунули не дуже хороший матеріал. Так що новачки, які будете займатися, перевіряйте десять разів лучше. Беріть красивих, уже великих, хоча від цього не застрахований нікого, ніхто. Наприклад, самець я брав теж в знайомого. В знайомого брав, і самиця велика в нього, і этот, ну, просто у виводку було дуже багато щенят. Може, є теорія, що вони просто За те, що їх багато, тугоросліки вийшло. Ну, будемо подив... подивимося. Може, візьмемо не качеством, а количеством. Нових купляти не буду покамість, буду вже создавати всіх сім'ю, якщо мені це буде цікаво і якщо воно піде, то просто буду брати у більш перевірених людей і більш серйозно до цього діла підходити. Нагадую, бачите, в мене якась чогось вони не їдять кашу. Ось утром дав каші. І небагато дав картошка, воно каші все не поїли. Самцю давав, воно все чисто, наглухо все виїдено. Не фокусується щось. Ну, самця апетит хороший, воно тільки кинув, з'їв всю кашу, я взяв моркву кинув, сразу схватив та їсть. Так що займайтеся, все це можна, може получатися. Трішки розстроєний тим, що прийдеться відтермінувати мені создання сім'ї. Планувалося, що я на Новий рік візьму самиць трьох, трьохмісячних і вже в кінці березня проведу злучку з самцем. Але прийдеться відтермінувати. Буду чекати, щоб хоча б їх по три з половиною кілограма було. Я так думаю, що це ще місяця два їх тримати треба. А там время покаже. Буду тримати вас в курсі, кому цікаво, ставте лайк, коментуйте, може хто яким советом підсовітує, що робити. Дякую за перес... за перегляд. Слава Україні!